Вітаю всіх на каналі Село Вихідного дня. Помідорна тема у нас. Точніше, тема переробки помідорів, не кондиції. І коли вже нічого робити з ними, тоді ця тема спливає. Значить, минулого тижня придбали ми таку штуку в місцевому сільпо в райцентрі. тисяча вісімдесят гривень. Ну так воно коштує десь п'ятсот-шістсот. Можна пошукати. Отака соковижималка. Не скрипи. Для томатів. І яблук теж написано. Ось вона розібрана. Значить, що минулого разу ми зібрали, зробили, ну, накрутили десь літрів двадцять, мабуть, соку. Ну, не менше. Таке. Ну, на вигляд воно, звісно, таке все трішки в стружці. Ну, менше з тим. Яка тут є проблема? Оця штучка, кільце, через яке має виходити жмих. Воно одівається на шнек і отут якби встановлюється там всередині і створює тиск, щоб жмих не пропихався. Значить, ця сіточка забивається наглухо просто. Забивається наглухо, йде в розпор, і потім розкрутити оцю гайку дуже важко. Підключав я шуруповерт, крутили, я ж кажу, літрів двадцять соку, але це мучення. Оце забилося, розперло і все. І воно тут весь цей жмих нікуди не йде. Без неї працювати неможливо, бо це ж упор шнека другий. Тому не рекомендую даний апарат. Бабця поколупалася, так би мовити, в закромах, знайшла старішу соковижималку. На це щось написано ві сі чи сі ві, чи ем ка, ем це, ем ес. Не зрозумів. Суть не в тому. Тут стоять два подшипники шістдесят два нуль три. Ось їх видко. Бачите, один, між ними капролоновий шайба така і інший підшипник. Тобто тут шнек тримається на задньому цьому от бумбі, оцій блямбі. Отак от воно виглядає.
Купив я гаєчку, щоб ці підшипнички трошки сперти. Бо вони попередні тут були, вони абсолютно, ну, згнили. Вони були, звичайно, такі собі, але згнили. Є у нас такий же перфоратор з головкою на дриль, на сверло, а не на бур. План такий: підключаємо, чіпляємось і весь сок наш. Дружина намиває помідори. Скоро буде сік. Отакі всякі різні, всі підряд. І червоні, і чорні, і рожеві, і гарні, і не дуже. Буде сік. Або паста, або кетчуп. Потім побачимо.
Хвилин п'ять. Як воно там тече, прикольно.
Я знімав все.
Ну так все хай буде. Це ж не TikTok, це YouTube. Люди люблять таку хрень.
Сейчас весь твій телефон буде в томатному цьому.
Ну, витримо.
Крути. Опа, оса, оса, оса.
Це типа таймлапс такий був, поняв? Жми давай.
Накручений сік у нас відпочиває в цукровому мішку. Стече і буде що у нас?
Паста, кетчуп.
Паста, кетчуп і інша корисна річ. Просто заливається в мішок. Дуже так прикольно, гарно. Відро соку, мішок від цукру. Тільки що пленку треба зняти, та що всередині була.
Так не можна.
Якщо в когось є та пленка. Так гарненько булькає. З гарного відра. Гарний мішок. О. Залили, зав'язали, прив'язали.
Ну, беремо.
Піднімай.
Де- Пока держи так, подожди. Давай.
Як тут собі підсунуть баб?
Така нелегка сільська праця. Він дірявий.
Угу.
Зараз буде дубль два.
Тут не видно. Зав'язуй.
Ремонт мішка у нас. Вирішили, а точно воно, да?
Ні, не буду.
Точніше не буває, да. Треба ж долить то, що витекло, чи не надо?
Зараз доліємо.
А як його долить?
Все.
А ну пускай.
Ти два рази зав'язала?
Два рази.
Ще раз зав'яжу.
Ще раз, два.
На бантик.
Ще раз на бантик і буде намертво, да?
О, а тепер то біжить тільки так чиста вода.
Да, о, це треба під- підлити.
Угу.
Все, знімаємо, давай.
Ось у відро.
Сина.
І давай я тут.
Наш ти нажав? О, не нажав. А чого помідорів у мене телефон?
Так, а ну, Петя, ти хто там поможіть.
Сина. Потримай мішок сам.
Та в миску його.
І доливаємо. Ну, таке буває.
Буває. Ну, буває, звісно, що акуратненько. Ось воно. О, як так, як так получилося. Ти там подожди ж, треба ж тут правильно петлю взяти.
Я одмахую все, нема, все, все одмахав.
Все.
О, все, тепер біленьке тече, все як треба було, да?
Ну да, бачиш.
Да.
Тут там трохи порозило з відра якось.
Біленький сок — це нормально. Да, бо? Як ти гадаєш? Нормально це? Ну, бабця десь пішла, він сочить, щоб не пропустити, не дай Бог. Такий приданий пес, да? Ти моя собака така. Ти дружбан, старий такий.
Все. Як то кажуть, job is done. Помідори готові, стікають. Буде паста і кетчуп. Ви підписуйтесь на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар.
Хай собирай.
Бережіть себе.